Несподівано для себе я <laughs> встрягла в конфлікт в коментарях. Пішла я до пана Вайлдфокса подивитися, що він там розповідає про стародавній Ізраїль, і натрапила на коментар від пані, яка капслоком з трикрапками. Це про історію, чи про міфи, чи про легенди. І тут в мене флешбек, я одразу згадую, що під моїми відео єврейськими, ті, що вже є на каналі StoryStoriya, також залишали коментарі про що це ви міфи, легенди переповідаєте, якщо я захочу почитати Біблію, я піду і почитаю і Біблію. По-інакшому не розповіс, не розповісиш, не розкажеш історію єврейського народу, тому що від часів, там, від самого початку, скажімо так, від Авраама до Ісуса Навина, десь так оце до завоювання землі Ханаанської, нема ніяких археологічних доказів, свідоцтв, знахідок, немає ніяких письмових знахідок від інших е, народів. Вони то піс-, після потім вже потроху з'являються. І це, що там з'являється, часто підтверджує те, що нам розповідається в Біблії. Так, в них можуть там бути розльоти і в часі, і там ще там в чомусь, може в місті. Та дуже багато там схожостей знаходять. Про це я буду розповідати також в своєму наступному відео. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. А я повертаюся до прикольної цієї теми. І отак от всі і розповідають. Тобто ви берете, ну, наприклад, якийсь міф про Авраама, ви його розповіли, і в кінці ви кажете, а археологічно це ніяк не підтверджено, ми оцього це поки сприймаємо як міф, аж поки реально там не вилазить археологія, генетика, лексика, і що там, оце все. О, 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 та, так що, е, отак, не ругайтесь зря. Це по-перше, навіть мені е, більше скажу, навіть якщо б це був просто міфічний міф, от там, як єгипетські міфи, ми там, або грецькі, от казка, от навіть просто зі сказки можна витягти багато цікавої, корисної інформації для розуміння, бо то, що відбувалось чорті скільки тисячоліть е, віків від нас тому. Там цікаво і про побут, і про мову, і як воно писалось, і про синтаксис лексика, як воно це все мова формувалась, в які роки воно там компілювалося. Ну, коротше, і це вже все, ну, бібліографи, бібліоісторики, це ж е, окремі спеціалізації, там сидять спеціалісти, які тільки все життя присвятили тому, що вони саме Біблію вивчають. Фе, легенди не цікаво. Неправда. Все, я <laughs> сказала свою точку зору.